Доброго дня, Геодоста Україна, Одеський осередок, Каріна. Е, Значить, шістнадцятого серпня їздила в аптеку, яка незаконно працює. А, Визвала е, поліцію, приїхали ді- е, дільничі три. Написала заяву, є в єдиному їхньому реєстрі я записана, в Є Р Д Р а, заява. Досі відповіді нема. Вчора пішла в поліцейське наше відділення а, запитати відповідь. Е, З канцелярії вийшла жінка, е, яка винесла навіть не мені, навіть не, не знаю, як це шукати, побачити на відео ном- по номеру талона повідомлення зареєстрованої заяви, видала мені відповідь на зовсім іншу людину, на Людмилу Починок. Це мати тієї депутатші, яка теж там е, працює продавщицею. Там кримінальна стаття, вона хотіла завести сто вісімдесят шосту на мене. А вони він- мені надали цю відповідь, що нема кримінального адміністративного злочину. А Підписав е, цю відповідь для Людмили Починок а, бивший начальник нашого відділення поліції Микола Тарак, Максим Тарак, який, який вже м, в серпні зовсім не працював. Тобто підробка документів очевидна і знята, і самі того не підозрюючи, вони надали мені е, брехню, брехневу відповідь і не тої людини. Потім е, е, жінка з канцелярії вийшла, сказала, що Логвіненко відповідальний. Зашукала ми цього Логвіненка. Він уже не перший раз зі мною стикається. Дуже скотиняча е, людина сама по собі, тварина, навіть не людина. І він знає, хто я. Вони там всі знають, хто я, що я, бо я не перший раз у них в відділенні. І просто ви побачите, наскільки е, поліція нас захищає, наскільки поліція нас гнобить, і нас принижує, і нас хоче принижувати, е, щоб ми боялись їх. Ми їх не боїмося, тому йдіть і показуйте їм, що ми влада, ми народ, разом ми сила. Дивіться. Доброго дня. А нам до начальника треба на прийом.
Четвер термін.
А чого четверг, а зараз що, нельзя?
Зараз ні, зараз у нас трохи підготовка, всі здають. Заняття, заняття з Одеси приїхав, що здають всі і начальник, всі.
Ага, заняття, да? У мене таке питання, дайте талон повідомлення ваше. Я свій і його дам, бо відповіді немає.
Ну, то і розбирайте народ.
Я можу підійти до вас, да?
Люди народ.
Дивіться, оце моє повідомлення. Три рази ім'я перекручено, написано з помилками. Не знаю, це спеціально чи ні. І відповіді шістнадцятого серпня немає. Ну, шістнадцятого, вже скоро шістнадцяте вересня буде.
Про незаконну аптеку в Концебі, яка від податків скривається. І досі вона працює, і досі вона працює.
Я сейчас
Два роки працює ця аптека, і досі працює.
канцелярию, канцелярию, канцелярию сейчас позву, она должна була направити.
Да.
Если у меня нет, значит, нет, не буде.
Нема відповіді. Там з помилками три рази ім'я моє перекручено. І Аріна, і Орина, і Ірина. А чого в канцелярії не слідчий повинен займатися? Бо там є злочин. Там...
Тут песня, тут везде да, надо висіти.
Здрасте. Там уход від податків повністю, навіть назви аптеки немає.
Все, я нічого не я черговий.
І оце по дедушке.
Доброго.
Доброго дня.
Ну, так само дедушки дайте, є свої.
Що там? А що це за?
Я подавала шістнадцятого серпня по незаконній праці аптеки в Концебі, яка працює два роки.
А яке це єушка? А ну скажіть, будь ласка, єушок я побачила.
Тут з помилками три рази моє ім'я написали навіть.
Ой, не знаю, хто це є.
І Орина, і Арина, і Ірина. Як тільки мені все одно, но це документ. І...
Концебе.
Нашел там номер Євро?
Чекай, бо я щось не можу поняти. Ну.
Да.
дванадцять вісімдесят, ну, номер, да, дивись? Я просто це, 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 це ваші ж дають, я, я в цьому що мене трошки друге.
Сейчас, да. дванадцять вісімдесят два.
А як ви працюєте, не, не знаєте, який номер.
А дванадцять, ні, тут просто внизу всім, дванадцять вісімдесят дев'ять ось сюди, це воно є. Хорошо.
Ну так почекайте, ще по дідушки візьміть.
дванадцять вісімдесят дев'ять. Це, мабуть, що люди може бути, бо люди матеріали.
Ну, більше місяця, вже буде шістнадцятого вересня місяць, аптека досі працює.
дванадцять вісімдесят дев'ять.
Я визивала два рази туди поліцію, із Любашовки, і з Подільська.
дванадцять вісімдесят.
І ваші приїжджали дільничі туди три. Аптека працює і нікому нема діла. Як десь хтось не так щось зробив, сразу штраф. А як аптека незаконно працює в Концебі, в Дубінова, заправки без чеків працюють, не видають нікому, то все нормально йде.
Та, ну, тут, господи. Тут дванадцять, щоб я записала собі, що це. Давайте я його зараз дванадцять вісімдесят дев'ять, я все фотографую. Ну, люди.
Це моє дванадцять вісімдесят дев'ять.
Да-да, а це друге ось щас мені треба номерок, щоб я його щас пошукала.
А якщо від, відповіді не буде день-два, я пишу в прокуратуру і в Д Б Р, що ви не виконуєте своїх обов'язків і по дідушки, і по собі.
З дві тисячі шостого року.
Ждати вас чи як? Пішла ні? Там добре.
Дивіться, я ваші відповіді взагалі немає. Або відправляли, значить, одна...
Ні, не відправляла, я б не прийшла.
Ні, ну я розумію, що це одна, що в мене за перше нуль восьме ще було, а остальні хіба що одним час копії був, або надіслані, бо в реєстрі все зроблено.
Ні, не надіслано, я б не прийшла.
Я согласна, я просто що треба, а ну що думаєш, там вже наша Люда, щоб копію хоча б зробити, якщо надавали відповідь взагалі.
Майже місяць.
Е, Людмила буде наша сьогодні, хоча б копію зробити? А кабінет туди попасти? Щоб я хоча б матеріали, бо я тринадцять п'ятдесят шість взагалі не наблюдаю. Чи надавали там відповідь?
А, ну я ж мене нема.
А? Бо одна то є.
А як це, можна спитати, а як це відсутні е, е, ознаки кримінального, якщо вона працює без документів, без ліцензії, навіть аптеки без податки не платить?
А. Я ж не знаю, хто хто. Логвиненко.
Як це? А як це не кримінал? Вона уход від податків – це вже один кримінал. Аптека продає ліки без сертифікатів – це другий кримінал. Без правоустановчих я не могла з нею з'ясувати правосуб'єктність.
Я вам скажу, це... Там же ж на той виїжджав, напевно, Логвиненко, чи хто надавав відповідь.
Та виїжджали три слідчі, я визивала Соха, виїжджали три слідчі, які її кришують.
Ну,
І один з них знає точно, де вона живе в Концебі. І все. Ну, я зрозуміла, це в прокуратуру піде. Дякую. А по дідушки що?
зараз я зайду подивлюся, тому що одного матеріалу я взагалі не наблюдаю. Або вже не було.
Ось надали документ. Нічого немає. Кримінально працює аптека без дозволу, без документів, не платить податки. Дали, що нема, немає. Відсутня. От, чи адміністративна, чи кримінальна. Отак у нас поліція працює. А можна вас питати, хто такий начальник Максим Тарак?
Такий у нас був начальник.
Був коли?
Був у нас начальник.
Коли?
А зараз вже другий.
Коли був? Я шістнадцятого серпня їздила в Концебу, а він мені зараз відповів. А коли він був тоді?
Ну так.
Ні, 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 не, у вас є.
Ну то подивіться зверху на реєстрацію.
Ну, я дивлюсь зверху реєстрацію.
Ви дивитесь, ні, дивіться зверху, якого числа.
О, получається, двадцять першого нуль восьмого цього року. А ви кажете другий.
Ну, ви зараз...
А як же це получається підробка документу?
Ну, зараз нуль восьме нуль. Це і на, давайте на почерковедення, підробку
Ну, а як? Ви кажете, його нема, від другий вже.
Ну, то на, на даний момент це Волошин. Він ще двадцять першого, двадцять першого числа вам вислухайте мене.
Ні, ви кажете, я шістнадцятого серпня.
Ви мені задали питання, я вам відповідаю. Ви двадцять першого числа надали відповідь, він підписав і воно на її стоїть. То що вона за, ці, за власний рахунок ну, збирає і відправляє. Хто не на, назбирала, купила ці і відправила. Якщо не, не що стоїть, ви подивитесь, то все, все.
Стоп, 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 стоп. Ви сказали, що другий. Волошин у вас, Волошин у вас чотирнадцятого чи з дванадцятого серпня. Я була шістнадцятого серпня, підписав двадцять першого серпня Тарак, якого вже не було, це підробка документів. Він уже був звільнений.
Подавайте, то що вам канцелярія дала, що ви з мені питання?
А, а як це мені ви дали таку відповідь?
Ви собі давайте її мені задаєте.
Давайте. Це підробка документів. Дівушка, це підробка документів. Тарака вже не було двадцять першого серпня.
Що це підробка? Так він на той момент же ж був.
Ну, дивіться, шістнадцятого серпня я перевіряла аптеку. сімнадцятого я була тут уже.
Ну, е, той, хто видавав, а ви не кричіть на мене.
Можна я докажу? Можна я докажу? Бо ви мене перебиваєте.
А ви кричите, повишаєте голос.
сімнадцятого я була тут, був уже Волошин. Підписав мені двадцять першого серпня Тарак, якого вже давно немає з начала серпня.
Всі питання до виконавця, будь ласка.
Це підробка документів.
Всі питання до виконавця.
Понімаєте, що кримінальна стаття?
Моє віддати вам.
Яких виконавців? Ви не хочете нічого виконувати.
Виконавець ось той, що вам надавав відповідь.
А хто він такий? Тут ні підписи, ні...
Логвиненко.
Логвиненко хто такий? Можна його побачити зараз?
Шукайте, я не знаю, де ваш.
Логвиненко, можна мені побачити вашого? Капець! Оце кримінал! Оце. Ви написали, що нема кримінальної відповідальності. Аптека працює два роки в Концебі. Без е, ліцензій, без сертифікатів, без правоустановчих документів.
Ні, подождіть.
Визивали два рази поліцію.
Це відповідь куди? Це відповідь, куди читайте відповідь куди? Мира сто вісімдесят шість. При чому тут аптека?
Людмилі Починок, а вона працює далі. А вона працює далі.
А при чому тут ця відповідь до того, що ви мені дали? Говорите, вопроси задаєте. При чому тут ця відповідь?
Тому що,
Це відповідь Людмилі Почину.
що
Ви хто являєтесь? Ви Людмила Починок?
я громадський, я громадський діяч, я громадський ді-, я громадський діяч громадської, громадської організації «Доста України».
Ви хто? Ви документи покажіть. Документи покажіть, хто ви які. Зараз воєнний стан, ви повинні мати при, при собі. Не кричіть.
Не кричіть на мене! Не кричіть на мене!
Документи покажіть мені. Хто ви такі?
Я була там і визивала поліцію. Що ви на мене дозволяєте кричати?
Документи покажіть, хто.
Навіщо вам документи? Я не хочу вам показувати свої документи, я на це маю право.
Потому що я должен бачити. Ну так не маєте.
Я можу вам представитись, талон повідомлення, нате, нате талон повідомлення, хто я, що я.
Зараз військовий, військовий стан. Зараз військовий стан.
Де? Покажіть наказ про військовий стан. Покажіть наказ.
Почитайте.
Я читала, я юрист, я знаю. Вот талон повідомлення, хто я.
А що це у вас ця відповідь знаходиться, я не можу поняти.
Тому що ця відповідь Алі Починок, депутату.
Не Алі Починок, а Людмилі Починок.
Людмила Починок, вона Алла Починок, а не Людмила.
Ну, так що? Це не, це не зовсім другі люди.
Це ваша, ваша дама дала.
Це зовсім другі людині.
Це ваша да, Алла дала. Ну так друга людина. Тут мені три ім'я написали різних, тут дали другу відповідь.
Це зовсім другі, відповідь другої людині.
Підробка документів у вас іде. Ви горлопаните на мене.
Ви документи навіть не показуєте.
Не кричіть на мене!
Хто ви такі?
Не кричіть на мене, я громадянка.
Покажіть документ.
Я грома... я вам показала, нате.
Покажіть. Паспорт.
А нахрена він ма- вам паспорт мій?
Потому що ви повинні, бо я должен знати, хто ви такі є.
Я вам показала, що я громадський діяч Доста України.
Не покажу. Да, ні, недостатньо.
Цього достатньо. Я ще раз скажу, я маю право не представлятися вам.
Я ще раз вам кажу, документ немає.
Ви хто? Ви хто?
Ви представте мені документи.
Ви хто? А ви хто?
Вот.
Покажіть своє посвідчення.
У мене є посвідчення, ви покажіть своє.
Хто ви? Покажіть своє посвідчення.
Паспорт покажіть мені, пожалуйста.
Ви покажіть своє посвідчення. Паспорт фізособи я вам не буду показувати.
Пожалуйста.
То фізособа, то не я, а я людина.
Пожалуйста. Ну. О, бачите? Бачите, все.
Хто? Не бачила, я не бачу.
Ну, то ви- ваші проблеми. Все. Документ покажіть.
От я, напрописано.
Це не документ.
От бачили?
Я таке саме напечатати можу.
Бачили? Бачили?
Бачите?
Шахрай, блядь.